Добрий день, підписники. <clears throat> От така у нас м'ясорубка. І не було насадки до неї для отжиму помідорів. І именно для такої м'ясорубки я так насадки такої не знайшов. Купив насадку Маестро 850 МР. І вона оказалась трохи не підходить. Зараз фокусирую. О. О, так. Тут були зубчики, от тут були зубчики квадратні, сточив. Потім розточив от тут, отшліфував, розточив. І вход. От этот тоже квадрат був менший, трошки його видовбав більше. І тоді все подошло. Если у кого есть такий комбайн, то можна брати з доработками. Вона десь стоїла 400 гривень. Сейчас соберем все в кучу і будемо вот такі помідори перекручувати і побачимо, як вона отжимає. Собираем. Сюда. Ставим вот эти штуки, щоб були вот так. Вот ці збігались.
Не спіши.
Так. Ставим этот. Вот тут пазик. И аккуратно вставляем. Опа. Закручиваем болт. Так, тут штифтик выставляем. Опа. Что-то там не попало. О, все совпало. Закручиваем. Вот тут обтачував, оце бо діаметр трошки не такий був. Ось. Опа. Опа. Закручиваем. Закручиваем его полностью. Ее даже, наверное, регулировать не придется. Надеваем эту штуку и вставляем.
Все. Пауза. Пробуем. О, пошел сок. Ну, да, хорошо дал. Так, еще нормально. Все, от ми надавили трохи, там ще осталось ще мало. Жмих другий раз перекручувати не треба, бо сразу забивається. От такий огляд на цю насадку MR Maestro MR 850 851 з доработками підходить. Бо таку именно на Bosch я не знайшов. Или знаходив з усім, там що то 2000 з чим-то стояло з усією всією штукою. Ну все. С ваш лайк, подписка. Всього найкращого. До побачення.